Віталій Баталій Шахів грає проти Луїса. Мексика, рейтинг 1905. Староіндійський захист. Так. Який варіант грає? Макогонова. F5 просто не даю відразу йому піти. Мабуть, він все рівно піде. Може, нема що. Нема що робити. Правда, тут я, можливо, поспішив, слон D3. Здається, не грає тут так. Слон стоїть тут до талого, а можливо, на E2 вийде. Правда, він на E2 виходить, щоб тут буває коня проганяти. Ну, на F1 повертати, оце якась дурість. Тут сенс в тому, що він тримає важливе наше поле Е4. То нехай тримає. Кінь. Ідея такого маневру прогнати коня. І <clears throat> не задавити, а захопити простір. На B4. Щось не пам'ятаю. На B4, типу, я йому нічого не зроблю. А, тут ж пішак взагалі в тебе втрачається. Втрачається пішак. Да просто заберу десь. Слона ти забереш. Ні, не береш слона. А що ти хочеш взагалі? Дуристика якась. На B4 не пущу тебе. А, на коня ж напали. Тьфу ти, блін. Так, все ж таки лізеш ти сюди, да? Ну, мабуть, не можу я тобі віддавати все-таки поле Е4 нам тут. Треба. Коней, буває, одного міняють, але я щось не хочу. Нема бажання. Є бажання от цього, типа. Махен драпен. А я ж не можу все рівно взяти. Ні, можу. Тримається все. Все під контролем.
Так, король у нас такий собі. Поки що, звісно, нормальний, але куди його дівати, не ясно поки що. Так, тут, можливо, хоче він кудись сюди не може, сюди не може. Ферзь 2, 2, 0, F5 він зразу, скоріше за все, побіжить. Ну, в будь-якому випадку треба щось таке робити. Треба взаємодію налагоджувати. І чекати його F5. Ход, хід, худ. Не хочеш, да? Ти C5, можливо, хочеш поставити собі. Та й пофіг. C5. Давай так зіграємо. Можливо, поміняю слонів. На C5 я, може, вдарю навіть тут. Ідея така, що у нього кінь якийсь поганий. От коню поставити сюди, і у нього була просто супер-пупер позиція. Но кінь туди не прийшов. Так, кінь туди не прийшов. Слон такий трошечки тупова. Ні, нормально. F5 тут буде такий хід. Так, то давай такі без цих приколів. Взагалі D6 я зараз пішака скину, отримую це поле, D5 прекрасно. А, ти хочеш оце цю таку штуку поставити, да? Не піде. Пішаком б'ю. Поле, лінію А. Чик-чик-чик. Тепер проганяю коня, куди коня дівати? Угу. Питання. Ось, ага. Ти забереш просто, добре. Добре. Не поспішаю тут. Все-таки ти знайшов цей хід, да? Молодець.
Щось він не взяв, ну добре. Тут хочу. А турою, до речі, він не може взяти. Йому треба було на d6, звісно, конем бити. Проженем блокаду. Мабуть, треба так грати, да. Давай якось, не знаю. Так зіграю. Німцович би кайфанув, звісно, від такої подсказки, нічого собі. Так. Хто це грає, сказав? Що за тип? Беру, беру. Беру. Обмежу просто всіх. 79 на 76. Фігур і пішаків суперника. Ну, якби. Що сказати? А 4 вже треба було з королівського флангу. Ну окей, у нас простір на королівському фланзі. І не даємо F5 піти. Ну, на королівському фланзі і в центрі. Після цього маневру, якби, віддав нам пішака. І на ферзьому в нього гри, як виявилось, нема. То по всій дошці ми захопили простір і потихеньку покращуємось, піднімаємось. Так, а на чому він міг тут забрати? Мені цікаво. Кінь d6, наприклад. Що він боявся? Нормально собі забрав. Ну, слон g5, ну окей, кудись там, не знаю, відійшов. Ну, це ж треба знайти ще на 14 секунд я навряд чи б це все знайшов.
Окей, тут все зрозуміло. А якщо не знайти цю комбінацію, то якби не факт, що зрозуміло. Але от тура просто стоїть, нема ходів, не грає тура. Кінь впирається в пішака, ну от він його. Да, тут я міг просто сюди піти. Ну окей. Я вже вирішив, що заберу пішака і укріплю цю всю пішакову масу. Як виявилось, ніхто не грає у суперника. І слон тут нема що йому робити. Тура просто блокує. Кінь, тура, король щось бігає. Не знайшов суперник далі ідеї. Все.